Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Поки не майорять перспективи адекватної зустрічі, яка могла би врегулювати хоча б щось. А ми маємо тільки заяви штибу від Керолайн Левітт про те, що Україна та Росія не хочуть припинити цю війну. Особливо це цинічно звучить на фоні тих подій, про які ми говорили і які відбуваються щоденно в Україні. Ми бачимо, як Трамп знову порівнює дві країни, одна з яких є жертвою анексії, вторгнення, масових вбивств, терористичних актів, і іншої, яка все це вчиняє просто вандально в цивілізованому світі у 21 столітті. І Трамп їх порівнює з двома дітьми на майданчику вкотре, далеко вже не вперше. До цього були розмови про хокей. Ну, на щастя, американські журналісти, до речі, виступили зі шквальною критикою після тієї самої заяви Левітт, як і генерал Джек Кін, який нині очолює Інститут вивчення війни.
Давайте називати речі своїми іменами. Путін розпочав цю війну, бо вважав, що має на неї історичне і юридичне право, хоча з 1991 року Україна – незалежна держава за стандартами Організації Об'єднаних Націй і навіть тодішнього визнання самої Росії. Пора закінчити з цією нісенітницею і фальшивими наративами, які поширює Путін. По-друге, він дуже переконливо говорить про мир, настільки, що спецпосланець Віткофф повірив, що той шукає миру. І наш президент також. Це ті люди, які з ним говорять. Ми не маємо змоги чути ці слова, і це важливо, але вони виходять із таких розмов з висновком, що Путін зацікавлений у мирі. Та що він робить? Він не укладає мир. Він відмовляється від припинення вогню. Зеленський погодився на перемир'я ще 5 місяців тому. Вся Україна прагне миру. І Зеленський також. Це дуже одностороння війна з боку Росії. А що робить Путін? Він досі веде наступальні дії. За 2 роки йому вдалося захопити лише 1% території. Це аж ніяк не військовий успіх і не великий прорив. А в чому він успішний? Він вбиває мирних жителів, включно з дітьми і літніми людьми, систематично. Він безупинно бомбардує країну. І він вивіз 19 тисяч дітей від батьків до Росії. Це справжні злочини. І щодня ми маємо можливість називати цього бандита і убивцю тим, ким він є насправді. І ми повинні користатися цією можливістю. Я не кажу, що ми не повинні говорити з ним дипломатично чи домовлятися. Ми маємо це робити. Але водночас маємо озвучувати факти такими, якими вони є, і показувати, хто насправді веде цю війну. Путін дійшов висновку, і треба це розуміти, що йому вигідніше продовжувати війну, бо він вірить, це найкращий спосіб досягти його стратегічних цілей – захопити Україну, розширитися в Європу. І якщо він погодиться на перемир'я та припинить убивати, він втратить важелі впливу. Тому він не хоче цього робити. Уже 6 місяців він уникає припинення вогню, хоча постійно говорить: «Я хочу миру. Я хочу відновити вигідні відносини зі Сполученими Штатами, як раніше». Але давайте дивитися правді в очі.
І ця правда в тому, що Путіну завершення війни, як і його кінцевим бенефіціаром цього процесу, тобто Китаю, наприклад, немає жодного сенсу те все припиняти. Той же інститут вивчення війни наразі попереджає нас із вами про те, що найближчими тижнями російські повітряні атаки на Україну можуть тільки посилитися. Росія, серед іншого, хоче погіршити знову стан української енергетики. Я думаю, що напередодні якраз осіннього сезону. Отже, за оцінкою ISW, російське керівництво використало підготовку до саміту очільників США та РФ на Алясці для накопичення безпілотників та ракет. Власне, ми з вами спостерігали певне затишшя перед цими жахливими атаками останніх днів. Водночас росіяни завдавали обмежених ударів по Україні. Це теж було, щоб хибно представити себе як добросовісного переговірника перед адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Ймовірно, Росія посилить свої удари, як вже і звучало, найближчими тижнями, щоб використати свої поповнені запаси ракет та безпілотників і погіршити стан української енергетичної інфраструктури напередодні майбутньої зими. Ну, власне, те, про що ми з вами говоримо. Також я нагадаю, що після зустрічі російського диктатора з президентом США Трампом на Алясці армія РФ вже декілька разів атакувала Україну масово, комбіновано дронами і різним типом ракет, що мало би якось натякнути американським партнерам, що відбувається щось не те, але, як бачимо, вже з'явилася теорія про те, що це Європа зриває домовленості Трампа та Путіна, які начебто відбулися на Алясці. При тому, що сам президент Сполучених Штатів не може відповісти журналістам про те, чого ж такого прогресивного вдалося досягти з диктатором на тій самій червоній доріжці. Друзі, ну і власне, я думаю, не варто нагадувати, що відбувалося 28 серпня у Києві, в столиці. Там дійсно був нищівний жахливий удар і дуже довго розбирали завали, і, на жаль, 25 людей пішли з життя в результаті цієї атаки. І, на жаль, серед них є четверо дітей. Це дуже велике горе. Наші співчуття всім рідним та близьким. Це неймовірна втрата для всієї країни. І кожен такий злочин, він просто розриває серце. Про це дуже боляче говорити. Я принагідно зазначу, що кожен із нас може хоча б щось вчинити в цій ситуації, бо коли опускаються руки, коли від власного безсилля просто переймає дихання, то давайте нагадаємо і собі, і нашим близьким, і всім в оточенні, що є можливість як мінімум донатити, як мінімум є можливість підтримати наші Збройні сили невеличким, простим донатом, який допоможе змінювати ситуацію. 24 канал проводить збори, ви можете перейти зараз, у цю хвилину, за QR-кодом, який бачите на екрані, І долучитися до актуального збору, який нині проводимо від нашої компанії, від нашого каналу. Я маю зазначити, що за кожен збір, друзі, ми завжди звітуємо. Зараз це Міцубіші для підрозділу «Фенікс», наявний збір, до якого можна долучитися просто зараз, натиснувши просто кілька кнопок. До цього ми збирали на автівку для Кракену, і повний звіт про те, як вона надійшла, ви вже можете побачити на нашому сайті. Ford Ranger хлопці отримали. На щастя, збір відбувся. Тому я закликаю вас донатити, скільки можливість є, скільки зараз готова душа і серце це зробити, тому що немає маленьких донатів. Кожен крок важливий, кожна копійка, вона падає саме в ту скарбничку, яка допомагає відбивати ворога, яка допомагає посилювати наших хлопців на лінії бойового зіткнення, яка допомагає відбивати окупацію, звільняти наші території, перехоплювати ініціативу серед тактичних бойових дій для того, щоб раз і назавжди прибрати посмішку з обличчя диктатора, який постійно переконує свій народ, своє населення Російської Федерації в тому, що вони неймовірних успіхів досягають на фронті. Ні, я не скажу, що росіяни не просуваються, на жаль. І ситуація на фронті важка, запеклі бої точаться просто в цю хвилину, поки ми з вами говоримо. І перш за все треба подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість вести цей інформаційний етер і поширювати правду про росіян, російські злочини, їхні плани та те, що відбувається у світі. Але найголовніше, що завжди є можливість до цього долучитися. Друзі, ми не безсилі. Ми можемо докласти своїх невеличких зусиль і просто задонатити. Тому QR-код на ваших екранах, якщо є час, натхнення і можливість, будь ласка, долучайтеся. А ми ж у найближчому блоці інформаційному ще поговоримо про те, що відбувається на тій самій лінії зіткнення і що саме відбувається на фронті, і про що росіяни брешуть. Бо ж своєму населенні російське Мінвбивств – Міноборони ніколи не говорить правду. Ми пам'ятаємо, що від перших днів повномасштабного вторгнення їхні говорячі голови стверджували, що знищують десятки танків, яких ще й не було в Україні. Ту техніку, яка ще не стала нам на озброєння, наприклад, від партнерів, росіяни вже успішно знищували. І тому на зараз ця тенденція продовжується. Адже Путіну невигідно показувати росіянам, які голодують і м'яса не бачать тижнями, бо не можуть собі його купити. Вдумайтеся, навіть картопля на сьогодні перестала бути продуктом для бідняків на Росії, бо ж вона здорожчала разом з усіма іншими продуктами. І бензину навіть росіяни скоро не побачать на власних заправках. Нічого доброго на Росії не відбувається. Це не значить, що величезний багатомільйонний ворог може здатися в цю хвилину. Ні. Але це значить, що відбуваються певні процеси, і що Путін потихеньку добиває всю свою федерацію в її широті та довжині. То, власне, зараз залишається тенденція брехні. Брехні для росіян, щоб вони мовчки їли цю баланду про СВО, її успіхи та необхідність кого-то там освобождать. Триває брехня і про успіхи російської армії з її зеками-освободителями, яка насправді подекуди навіть не може просунутися в одному маленькому селі, бо ж наші хлопці не дають такої можливості. І ще раз, я не кажу, що легко. Я не кажу, що росіяни не кидають свої зусилля, вони перекидають дуже багато особового складу, техніки. І ми в наступному блоці поговоримо з вами про те, яка динаміка нині на фронті, і про те, що вкладають росіяни зараз у свою зброю, які складові там вдалося знайти після того, як кілька безпілотників розібрали на запчастини. Про все це ми поговоримо, але, друзі, найголовніше – це знати, що Росія ніколи не каже правди. Їхнє ІПСО направлене на те, щоб ми з вами зневірилися, а нам цього не можна допускати. Бо ж, як часто говорять і гості в наших етерах, і я, власне, солідарна з їхньою думкою, що головна сила українців, вона у будь-якому разі в консолідації та єдності.